Є така одна чудова країна, називається Україна, а в ній дуже особливі живуть жінки. В них є магічний код. Зараз ми подивимося магічний код українок. Це творчість, це творчість, це креативність, це те, що вони можуть бути ексклюзивними і творити щось ексклю... ексклюзивне. Це алхімія, це магія, коли можна щось поєднувати непоєд... непоєднювальне, непоєднювальне. Це проявленість, це зірковість, це коли вони не бояться проявлятися, ну, взагалі сяють як зірки. І, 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 і це, це імператриця, це сестра землі, тобто захист від землі, сила землі. Всі, скажімо, бажання проявляються і здійснюються. Тобто є така особливість у українок проявляти, проявляти свої бажання і матеріалізувати їх. І сама величезна особливість – це код творчості і унікальності, і алхімія, тобто це магія, відбувається магія. Просто магічні жінки.